У Туреччині розбився військовий гелікоптер. На жаль, внаслідок аварії загинули п'ятеро людей, серед яких бригадний генерал. Про це написав губернатор міста Іспарта, де сталася авіакатастрофа. Він каже, що усе відбулося під час навчально-тренувального польоту двох гелікоптерів школи армійської авіації, які зіткнулися у повітрі.
Сьогодні, знаєте, у Кривому Розі. Сьогодні у Кривому Розі після обстрілів, які відбулися 6 грудня, день жалоби за загиблими. І, як розповів очільник Дніпропетровської військової адміністрації обласної Сергій Лисак, окупанти в п'ятницю влучили у цивільну адміністративну будівлю у житловому кварталі, внаслідок чого загинуло троє людей, ще 17 людей дістало поранені, так само було пошкоджено 11 житлових будинків. А вже цієї ночі, за даними обласної військової адміністрації, росіяни обстріляли Марганецьку громаду з важкої артилерії. Ніхто нібито поки що з людей не постраждав. Крім того, росіяни почали обстрілювати вже вкотре, він кожен день, мені здається, під обстрілами Херсон, і внаслідок цього дістала поранення жінка, якій 44 роки, яка в цей момент перебувала просто на вулиці. І, як розповів начальник міської військової адміністрації Роман Мрочка, постраждалу госпіталізували з вибуховою травмою, з осколковими пораненнями. Ще окупанти у передмісті атакували авто одного з комунальних підприємств, і трьом працівникам пощастило вижити. У них гостра реакція на стрес. І так само після обстрілу області ворог понівечив приватні будинки, автомобілі, газопровід. Загинула одна людина і ще восьмеро людей дістали поранення.
Шість приватних будинків були пошкоджені під час обстрілу росіянами з Золочева на Харківщині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, інформація про постраждалих наразі не надходила. Загалом восени цього року армія Російської Федерації запустила по Україні більше 6 тисяч ракет і безпілотників. Це вчетверо більше, ніж за осінь 23-го року, пише The Wall Street Journal. Автори видання пишуть, що з останнім часом Росія використовує чимало безпілотників типу «Шахед» іранської розробки і також більше балістичних ракет, які важче перехоплювати. Також журналісти видання відмічають, що однією з нових тактик Москви є використання дешевих безпілотників-приманок, аби виснажувати українську ППО. До половини запущених зараз дронів можуть бути неозброєними приманками, тобто майже 50% того, що Росія по дронах запускає на нас. І за даними джерел Wall Street Journal, Росія може виробляти 1200 аналогів іранських шахедів на місяць.